Привіт! Щиро дякую, мені дуже приємно, мої хороші. Велике вам дякую. Зараз пішла у свою халабуду фіалкову. У мене шок. Зараз я вам розповім. Може, згодом ще відео вам зніму, якщо приємно буде дивитися. Коротше, кажу правду. У мене на ефірі є розпаковка посилки, я там купувала цю для гризунів, так. І колись купувала, теж мені дуже подобалось. І я так думаю, що, мабуть, одного пакета замало. Коротше, лежали на столі насіння рідіски і огірків Фенікс. Пам'ятаєте, я розпаковувала посилочку, показувала. Пакет з Феніксом о, іщез, немає, пропав, коротше. Залишилось лише пакет рідіски. Пакет з отравою цією поклала, і мама мені говорила, що вони потягнуть цей пакет і розірвуть ту плівку і поїдять, коротше, потравляться. Я так і зробила. Поклала на підлогу той пакет з отравою. Сьогодні, коротше, вчора я прийшла, пакета не було вже на цьому місці. Сьогодні вранці приходжу, коротше, там, де стояли квіти, два стрептокарпуси квітли, квіточків взагалі немає, листочки погризані. Фіалочка Мелодія дождя так гарненько квітла, хотіла показати вам теж, говорила вам так. Нема, квіточків взагалі нема, тільки на однієї фіалочки залишилися квіточки. Коротше, у мене шок. У мене ще такого в житті не було, я вам правду кажу. Мабуть, одного пакета замало. І от що я думаю, а якби ми ще там не працювали, взагалі б нічого не робили. Вони б нас з'їли б, мабуть. Це щось таке, я не знаю. Ну, ось так, мої хороші. Ось таке буває. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок, синочку не віддам. Бережемо себе, ви знаєте, що робити. До зустрічі, далі буде.